Веселий котик та його чарівний день. Жив був маленький котик на ім'я Мурчик. Він був пухнастий, сірий, з білою плямою на носику. Мурчик завжди був веселим. Одного ранку, прокинувшись, Мурчик подивився у віконце і побачив, що світ навколо став якимось особливим. Сонце усміхалося, дерева ніжно шепотіли щось вітерцем. «Сьогодні точно буде чарівний день», – подумав котик і побіг гуляти. Першим він зустрів метелика. «Куди ти летиш, метелику?» – запитав Мурчик. «Я шукаю найкрасивішу квіточку, щоб подарувати її сонечку», – відповів метелик. Мурчик вирішив допомогти метелику, і разом вони знайшли квітку, яка переливалася всіма кольорами веселки. Потім Мурчик зустрів каченя, який сумно плескався біля берега. «Чому ти сумуєш, качечка?» – поцікавився Мурчик. «Я ніяк не можу навчитися плавати швидко, як мої друзі. Давай я побіжу берегом, а ти спробуй плисти зі мною навипередки», – запропонував Мурчик. І що ви думаєте? Каченя так старалось не відстати від котика, що раптом стало плавати швидше за всіх. Увечері Мурчик натрапив на чарівний камінчик. Камінчик світився яскравим кольором. «Хто ти?» – запитав котик. «Я виконую добрі бажання», – відповів камінчик. Мурчик задумався. У нього було одне заповітне бажання. Він хотів, щоб усі навколо були щасливі, як він. «Тоді зроби так, щоб кожен, кого я зустріну, міг знайти свою радість», – сказав котик. Камінчик засяяв яскравіше, і в цю ж мить вся галявина наповнилася сміхом і щастям. Мурчик повернувся додому щасливий, адже цього дня він допомагав, сміявся і навіть зробив світ трішки кращим. А камінчик залишився жити на галявині, щоб кожен міг загадати добре бажання. Відтоді Мурчик завжди був поруч, щоб допомагати іншим знаходити свою радість. Ось така казка про веселого кота. А тепер закрий оченята і подумай, чого б ти хотів побажати світу. Хто знає, може, чарівний камінчик допоможе і тобі.